Цап та баран. Був собі чоловік та жінка, мали вони цапа й барана. І були ці цап та баран великі приятелі куди цап, туди й баран. Цап на город по капусту і баран туди, цап у сад і баран за ним. Ох, жінко, каже чоловік. Проженімо ми цього барана й цапа, а то за ними ні в сад, ні город не вдержать. А забирайтеся, цапи і барани собі з Богом, щоб вас не було у мене в дворі. Скоро цап та баран те і зачули, зараз із двору майнули. Пошили вони собі торбу та й пішли. Ідуть собі та йдуть, бо серед поля лежить вовча голова. От баран дужий та несміливий, а цап сміливий та не дужий. Бери барани голову, бути дужий. Ох, перети, цапе, бо ти сміливий. Узяли вдвох і вкинули в торбу. Йдуть та йдуть, коли горить вогонь. Ходімо й ми туди, там переночуємо, щоб нас вовки не з'їли. Приходять туди, аж то вовки кашу варять. А, Здорові молодці. Здорові, здорові, а ще каша не кипить, м'ясо буде з вас. Ох, там цап злякався, а баран давно вже злякався. Цап і роздумався. А подай лишень баране оту вовчу голову. От баран і приніс. Та не а подай більшу, каже цап. Баран знову цупить ту ж саму. Та подай ще більшу. Ох, тут уже вовки злякалися. Стали вони думати, як від тіля втікати. Бо це, кажуть, такі молодці, що з ними й голови збудешся, бач, одну по одній вовчі голови тягають. От один вовк і починає. Славна, братці, компанія і каша гарно кипить, та нічим долить, піду я по воду. Як пішов вовк по воду, хай вам обищу з вашою компанією. Як зачав другий, того дожидати. Став думати гадати, як би й собі від тіля трепа дати. Є, «Е, син, пішов та й сидить, нічим каші долить. Ось візьму я ломаку, та й прижену його, як собаку. Як побіг, так і той не вернувся. А третій сидів, сидів, ось піду лишень, я так їх прижину. Як побіг, так і той рад що втік, та тоді взап до барана. Ой, ну, ну брате, скоріше хвататись, щоб нам оцю цю кашу поїсти та скурення убратись. Ох, як роздумався вовк. Е, -е. щоб нам трьом та цапа й барана боятись. Ось ходімо, ми їх -е. поїмо вражих синів. Прийшли аж ті добре справлялись, уже скурення убрались, як побігли, та й на дуба забрались. Стали вовки думати гадати, як би цапа та барана нагнати, як стали йти і нашли їх на дубі. Цап сміливіший і зліз аж наверх, а баран несміливий та нижче. От лягай, кажуть вовки, ковтунуватому вовкові ти старший та й ворожи, як нам їх добувати. Як ліг вовк догори ногами і зачало рожити. Баран на гілі сидить та так дрижить, як упаде та на вовка. Цап сміливий не став міркувати, а як закричить подай мені ворожбита. Вовки як схватились, так аж пили по дорозі закурились. А цап та баран безпечно пішли та зробили собі курінь та й живуть кінець.